Всім добрий день! Сьогодні хочу вам показати культивацію своїм примітивним культиватором. Мав доробити тут ще гребіночку за катком, а не вистачило часу. Хочу вам показати ось таку річ. Дивіться, поле було тут таке препогане. Фермер взяв в оренду і Холланд виорав, Холланд походив європаком чи тільки культиватором, не знаю, бо я не бачив. Дивіться, яке воно стало рівнесеньке. Що таке швидкість і маса під час обробітку? А якщо є дві ці речі, то взагалі супер. Тепер ось моя робота. І друга річ, щоб розвіяти спір, чи потрібна гребінка, чи не потрібна. Ось дивіться, як супер чудово поорано. Трактором можна їздити відразу другою передачею культивувати. Ну, орав не я, орав друг, друг попросив закультивувати, бо в нього там поламався трактор. Тепер дивіться, ходжу першою, лап не лишається, але першою лишаються грудочки більші. Зараз покажу вам. 1500 обертів приблизно. Так, а тепер друга. Після другої лишаються ось такі ряди лап. Через те хотів і гребіночку зробити, бачите? Після першої таких рівчаків не лишається. Лишається, але грудок, але багато грудок після першої. Так що Так що ось, земля важка, трохи мокрувата, але саме культивувати супер. Цього року весна можливостей, хто не встиг перший раз під час потепління, то можна зараз це зробити. Ось, так що така культивація 2025 року. Дякую всім за увагу.